Вогню. І чхати вони хотіли на погрози Трампа, про це навіть вже відверто говорить сам Песков. Речник Кремля Дмитро Песков прокоментував повідомлення про те, що Дональд Трамп дуже злий на Володимира Путіна через його висловлення щодо легітимності Володимира Зеленського. Песков заявляє, що Моск... Москві не вірять у цю розлюченість. Він зазначає, що частина згаданих висловлювань Трампа була подана у переказі, а не у вигляді прямих цитат. Щодо можливого діалогу між С Ш А та Росією щодо України, Песков заявляє, що робота ведеться, а поки що немає, правда, конкретики, яку можна було б повідомити. Він підкреслив, що це процес, він дуже розтягнутий в часі і, ймовірно, пов'язан із складністю самого питання. Тобто Песков запевняє, що Путін відкритий до спілкування з Дональдом Трампом, і їхня розмова може бути там оперативно погоджена, а і це свідчить про те, що Москва розглядає можливості прямого діалогу з президентом С Ш А як важливий канал комунікацій. Але головне, результат таких діалогів, він просто рівний нулю.